Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Vlad Ers, і сьогодні я вам покажу 5 лайфхаків з пластмасовими хомутами. Поїхали! Якщо у нас не вистачає довжини одного хомута, ми беремо другий хомут, з'єднуємо їх разом, і у нас виходить один довгий хомут. Якщо ви хочете пошутити над своїми друзями, вам потрібен хомут. Його потрібно друзям своїм натягнути на руки і затягнути. Все. А третій лайфхак, як вибратись з цього. Ми маємо руки, у нас зв'язані, ми не можемо вибратись. Нам потрібно взяти і ударити в груди. Получилось? Ні. Фу, не можу. Або у коліно. Все. Ми це зробили. Якщо вам потрібний шнурок, а у вас його під рукою нема, вам потрібні хомути. Просто потрібно їх з'єднати багато. У нас вийде ось такий шнурок. Він доволі моцний. П'ятий лайфхак. Напишіть в коментарях самі, я його покажу в наступному відео.